Вітаю вас! Сьогодні знову з вами я, Олексюк Олена Андріївна.
Це алгебра, алгебра, алгебра.
У королева математики.
Рене Декарт, Паскаль та П'єр Ферма.
Уроки по ТБ для тебе практика. Сестричка, братику, залітай на алгебру, порахуємо разом, які будемо мати ми оцінки. Це так кайфово навчатись по телеку вдома.
В цьому році ви вперше вивчали алгебру і багато інформації дізналися про вирази, зокрема про вирази змінними. Ми будемо повторювати з вами поступово все, що ви вивчили. І сьогодні згадаємо про вирази. Але спочатку домашнє завдання. Маємо два водно-сольових розчини. Перший розчин містить 25%, а другий 40% солі. Скільки кілограмів кожного розчину треба взяти, щоб одержати 50 кілограм розчину, який містить 34% солі? Запишемо коротку умову. Є два розчини, перший і другий розчин, і ми не знаємо, скільки кілограмів складає цей розчин. Але знаємо, що перший розчин містить 25% солі, а другий 40% солі. Потім ці розчини злили і отримали 50 кілограмів розчину, який містить 34% солі. Нам треба дізнатися, скільки кілограмів кожного розчину треба взяти, щоб одержати такий розчин. Оскільки нам треба дізнатися, скільки кілограмів кожного розчину, то і за х і y візьмемо кількість кілограмів відповідно цих розчинів. Х – перший розчин кілограмів, y – другий розчин кілограмів. Нагадаю вам, що таке 25%, 40% і 34%. 25% – це 25 сотих або 1 четверта, або 0,25. Далі 40%. 40 сотих скорочуємо, або 4 десятих, ну, а пишемо 0,4. 34%.
34 сотих або 17 п'ятидесятих, або 0,34. В залежності від того, яка в нас умова, ми будемо вибирати з оцих всіх ті вирази, які нам підходять. Для нашої задачі нам краще виражати наші відсотки саме в десяткових дробах. Отже, якщо першого розчину взяли х кілограмів, а другого y, і отримали розчин 50 кілограмів, то ми маємо перше рівняння системи. Х плюс y дорівнює 50. Якщо першого розчину взяли х кілограмів і він містив 25%, то в цьому розчині 0,25 х солі. Якщо другого розчину взяли y кілограмів і в ньому 40% солі, то в ньому 0,4 y солі. Далі, якщо в нас є розчин 50 кг і в ньому 34% солі, то 50 помножити на 0,34 – це буде 17. 5 множимо на 34, дописуємо нолік і отримуємо число. Відокремлюємо два знака і получаємо 17. Отже, 0,25х плюс 0,4y дорівнює 17. Маємо таку систему. Х плюс y дорівнює 50, 0,25х плюс 0,4y дорівнює 17. Дивимося, що друге рівняння системи можна домножити на 100 для того, щоб було нам легше рахувати. Отже, маємо х плюс y дорівнює 50, 25х плюс 40y дорівнює 1700. Тепер систему можна розв'язати або методом підстановки, якщо з першого рівняння виразити х через y або y через х, або методом додавання. Краще давайте методом підстановки. Х дорівнює 50 мінус y і підставимо у друге рівняння. 25 помножити на 50 мінус y плюс 40y дорівнює 1700. Отже, розв'язуємо друге рівняння. 25 на 50 – 1250. 25 на мінус y – мінус 25y.
Плюс 40y дорівнює 1700. Мінус 25y і плюс 40y – 15y. А 1250 перенесемо вправо і маємо 1700 мінус 1250. Звідси 15y дорівнює 450 і y дорівнює 30. Якщо ми запишемо в систему і х дорівнює 50 мінус y, то маємо, що y дорівнює 30, а х дорівнює 20. Отже, першого розчину взяли 20 кг, а другого розчину взяли 30 кг. Правильна відповідь 20 і 30. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про вирази, зокрема про вирази зі змінними. Якщо, наприклад, 35 поділити на 5 і додати 7, це отримаємо якесь число. Давайте його порахуємо. 35 на 5 – 7, плюс 7 – 14. Так от вираз 35 поділити на 5 плюс 7 є числовим, а 14 – це значення цього виразу. Що таке вираз? Будь-який напис, складений з чисел, букв, знаків арифметичних дій і дужок, називається виразом. Наприклад, 2а плюс 3b – це вираз. Якщо ми візьмемо якісь а і б, конкретні числа, підставимо в цей вираз, обчислимо, отримаємо значення виразу. Оскільки а і б завжди змінюються, то ми їх називаємо змінними. Змінні. І вираз 2а плюс 3b називаємо буквенним виразом або виразом зі змінними. Наведу ще приклад. 1 друга х плюс 4y, де х дорівнює 2, а y дорівнює мінус 5. Замість 2 і мінус 5 підставимо вираз ці числа. Маємо 1 друга помножить. 2 для зручності напишу 2 перших, плюс 4 на мінус 5 дорівнює. Тут у нас буде 1, коли ми помножимо, мінус 20 дорівнює мінус 19. Отже, вираз 1 друга х плюс 4y називається буквений вираз або вираз зі змінними. Х і y змінні. Такий вираз, якщо в нас є конкретні x, y, називається числовий, а мінус 19 – це вираз, це числове значення виразу. В сьомому класі ви вивчали тільки цілі вирази. Цілі вирази – це вирази, де немає поділу на змінну. Наприклад, 1 третя х мінус 4y в квадраті. У нас є добуток на змінну, але немає ділення. Отже, це вираз цілий.
Цілий. Наприклад, такий 5х плюс 6y поділено на 7. Цей вираз теж буде цілим, бо немає ділення на змінну. 3х плюс 4y в квадраті – це теж вираз буде цілим. От х поділити на 5, х поділити на 5 – це теж буде цілий вираз, бо 1 п'ята можна помножити на х. Є вирази нецілі, де є ділення на змінну. Наприклад, 1 третя х мінус 4 поділити на y в квадраті. Це вже вираз нецілий. Нецілий, бо є ділення на змінну. 5х плюс 6y поділено на 7c. Це теж вираз нецілий, бо є ділення на змінну. 3 поділено на х плюс 4 на y в квадраті – це теж вираз нецілий, бо є ділення на змінну. 5 поділити на х – це теж вираз нецілий, бо це 5 помножено на 1 ділено на х. Нецілі вирази ви будете вивчати у старших класах, а сьогодні ми будемо з вами говорити і в 7 класі говорили весь час тільки про цілі вирази. Отже, розглянемо завдання. Знайдіть значення виразу 1 третя а плюс 1 четверта b при а дорівнює мінус 6, b дорівнює 16. Ми маємо вираз зі змінними і конкретні якісь а і b. Запишемо 1 третя а плюс 1 четверта b, якщо а дорівнює мінус 6, b дорівнює 16. 1 третя помножити на мінус 6 перших для зручності напишу, плюс 1 четверта помножено на 16 перших для зручності дорівнює. Додатнє на від'ємне буде від'ємне мінус. Якщо записати під однією рискою 3 і 6 скорочується і маємо мінус 2. Плюс під одну риску 4 і 16 скорочується 1, 4, плюс 4 дорівнює 2. Отже, отримали числове значення виразу. Наступне завдання. Запишіть у вигляді виразу число протилежне числу А. Протилежні числа мінус 5, 5, 2, мінус 2. Отже, протилежне числу А це буде А і мінус А. Наступне завдання. Число обернене до А. Обернені числа в добутку дають одиницю. Тобто друге А і 1 поділити на А, бо А перших помножить на 1 на А дадуть одиницю. Третє завдання. Число обернене до суми чисел х і y. Отже, є сума чисел х і y, Тобто х плюс y плюс виражає суму, і число, яке обернене до нього, це буде 1 поділити на х плюс y. Отже, це буде х плюс y і число 1 на х плюс y обернене до нього. Четверте. Сума числа а та його квадрата. Якщо сума, то це плюс, число а – а, його квадрат – а в квадраті. А в квадраті. От такий вираз записали. Добуток суми чисел а і б та числа, оберненого до числа с. Запишемо. Добуток суми чисел. Добуток – це множення. Сума чисел – це а плюс б. І числа, оберненого до числа с. Число с до нього обернене 1 на с. 1 на с. Отже, маємо от такий вираз. 1 на с помножити на а плюс б. І шосте завдання. Сума трьох послідовних натуральних чисел, менше з яких дорівнює n. Давайте згадаємо з вами якісь три послідовних числа. Наприклад, 6, 7 і 8. Менше з цих послідовних чисел дорівнює n. Це відповідає нашій шістки. Далі, як же нам отримати число 7? Треба 6 додати 1. Тобто, аналогічно це буде n плюс 1. Як же нам отримати 8? 6 додати 2. Тобто n плюс 2. Таким чином, ми з вами маємо три послідовних числа. Нам треба знайти їх суму. Отже, n плюс n плюс 1 плюс n плюс 2 дорівнює. Зведемо подібні доданки. N плюс n плюс n дорівнює 3n. 1 плюс 2 плюс 3. Для останнього завдання це буде вираз 3n плюс 3. Наступне завдання. Складіть вираз для обчислення довжини синьої лінії та площі фігури, яку вона обмежує. Перед нами на рисунку є фігура, дуже схожа на прямокутник, в якому вирізані два півкола. Нам треба знайти довжину синьої лінії. Оскільки прямокутнику протилежні сторони рівні, то одна сторона Б і друга сторона теж буде Б. По суті, нам треба знайти периметр цієї фігури. Для цього ми B плюс B плюс А. Далі на верхній стороні ми бачимо там три відрізка по С, тобто це буде плюс 3С і плюс довжина двох півкіл діаметром D. Якщо з'єднати ці два півкола, то ми отримаємо коло, довжина якого можна розрахувати за формулою 2πr.
Але 2 умножить на r – це наш діаметр. Таким чином, це буде дорівнювати πd. Отже, у нас сюди додасться ще πd. Таким чином, ця лінія буде мати такий вираз 2а, 2b, плюс 2b, плюс а, плюс 3c і плюс πd. Маємо отаку довжину синьої лінії. Далі площа фігури, яку вона обмежує. Знов площа фігури – це наш прямокутник, в якому вирізано два півкруга. Якщо ми з'єднаємо ці два півкруга, отримаємо круг. Ми пам'ятаємо, що площа круга знаходиться за формулою πr квадрат, де r – це радіус круга. Але радіус – це діаметр ділено на 2. Отже, площа буде дорівнювати π помножити на d ділено на 2 в квадраті, або πd квадрат ділено на 4. Щоб знайти площу прямокутника, треба а помножити на b і відняти площу круга. Мінус πd квадрат поділили на 4. Отже, маємо от такі два вирази для лінії, довжини лінії 2b плюс а плюс 3c плюс πd і для площі нашої фігури а на b мінус πd квадрат ділено на 4. Наступне завдання. В темі цілі вирази ви говорили про рівняння. Лінійні рівняння – це вираз, а х дорівнює b, де а – це змінна, а а і b – деякі числа. Розв'яжемо кілька таких рівнянь. Мінус 2 на 3 мінус 4х плюс 5 на 2 мінус 1,6х дорівнює 4. Розкриємо дужки. Мінус 6 плюс 8х плюс 10 мінус 8х дорівнює 4. Зведемо подібні доданки. 8х і мінус 8х в сумі дадуть 0. І ми запишемо для рівняння, що це буде 0 помножити на х. Дорівнює мінус 6 плюс 10 – 4. Перенесемо направо, маємо 4 мінус 4. Отже, 0 помножити на х дорівнює 0. Таке рівняння має будь-які корені. Тобто х – це будь-яке число. Будь-яке число. Безліч таких коренів. Наступне завдання.
3,2 на 3х мінус 2 дорівнює мінус 4,8 помножити на 6 мінус 2х. Знову відкриємо дужки. 3,2 на 3 – це 9,6х. 3,2 на мінус 2 – мінус 6,4. Мінус 4,8 помножено на 6 буде мінус 28,8. Мінус 4,8 на мінус 2х плюс 9,6х. З х перенесемо вліво, без х вправо. Маємо 9,6х мінус 9,6х дорівнює мінус 28,8 плюс 6,4. Отже, знову зліва в нас 0 помножити на х, а справа мінус 22,4. В такому випадку коренів немає, бо будь-яке число помножити на 0 ніколи не можна отримати, якесь число буде завжди 0. Отже, коренів немає. Наступне завдання. 3х мінус 2 помножити на 4 плюс 1 третя х дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Отже, 3х мінус 2 дорівнює 0 або 4 плюс 1 третя х дорівнює 0. Розв'яжемо окремо ці рівняння. 3х дорівнює 2, перенесли двійку вправо, х дорівнює 2 третіх. 1 третя х дорівнює мінус 4, мінус 4, х дорівнює мінус 4 треба поділити на 1 третю. Це те саме, що мінус 4 перших множимо на 3 перших. Отже, х дорівнює мінус 12. Маємо два кореня. Х дорівнює 2 третіх, х дорівнює мінус 12. Наступне завдання. 3х поділили на 10 мінус 4 п'ятнадцятих і дорівнює х ділено на 6. Ми бачимо, що і в правій, і в лівій частині є знаменники. Щоб легко розв'язати це рівняння, давайте домножимо на кожну частину, ліву і праву частину рівняння, на спільний знаменник.
Щоб знайти спільний знаменник, вибираємо з трьох знаменників найбільше 15. 15 на 10 не ділиться, на 6 не ділиться, отже, не є спільним знаменником. Збільшимо його вдвічі. 30. 30 ділиться і на 10, і на 6. Отже, 30 є спільним знаменником. Помножимо на 30. Маємо 30 помножить 3х ділено на 10 мінус 30 помножить 4 на 15. 30 помножить на х ділено на 6. Скоротимо 30 і 10. Тут 1, тут 3, і залишилось 9х. Тут 1, тут 2, і буде мінус 8. Тут 1, тут 5, і маємо 5х. 5х перенесемо вліво, мінус 8 вправо. Маємо 9х мінус 5х дорівнює 8. Звідси 4х дорівнює 8. Отже, х дорівнює 8 ділено на 4 – 2. Отже, результат х дорівнює 2. Розв'яжемо задачу. На трьох полицях стояли книжки. На першій полиці стояло 4 п'ятнадцятих усіх книжок, на другій 60% усіх книжок, а на третій на 8 книжок менше, ніж на першій. Скільки всього стояло книжок на трьох полицях? Запишемо коротку умову. Перша полиця, друга полиця і третя полиця. На першій полиці стояло 4 п'ятнадцятих усіх книжок. На другій полиці 60% усіх книжок. На третій полиці на 8 книжок менше, ніж на першій полиці. Скільки всього стояло книжок на трьох полицях? Оскільки нас питають, скільки книжок всього стояло на трьох полицях, це і буде наше х. Отже, х – це всього книжок. Всього книжок. Тоді на першій полиці стояло 4 п'ятнадцятих, тобто 4 п'ятнадцятих х книжок. На другій полиці, нагадаю, що таке 60%. 60% – це 60 сотих, або, якщо ми скоротимо, 6 десятих, або 3 п'ятих, або 0,6. Виходячи з того, що в нас на першій полиці стояло 4 п'ятнадцятих х, то нам краще 60% виразити як 3 п'ятих. Отже, ми запишемо 3 п'ятих х.
На третій полиці книжок стояло на 8 менше, ніж на першій. Оскільки на першій 4 п'ятнадцятих х мінус 8, то ми отримали кількість книжок на третій. І всього було х. Отже, складемо рівняння. 4 п'ятнадцятих х плюс 3 п'ятих х плюс 4 п'ятнадцятих х мінус 8 дорівнює х. З х перенесемо на цю сторону і маємо 4 п'ятнадцятих х плюс 3 п'ятих х плюс 4 п'ятнадцятих х мінус х дорівнює мінус 8 перенесемо направо, дорівнює 8. Тепер виконаємо дії в лівій і в правій частині. Ми знову бачимо, що в нас є знаменник 15. Давайте помножимо обидві частини на 15. 15 легко ділиться на 5, тому це дійсно є спільний знаменник. Маємо 15 помножить на 4 п'ятнадцятих х плюс 3 на 15 на 5х плюс 4 на 15 п'ятнадцятих х мінус 15х дорівнює 120. Тоді ми маємо 4х, тут скорочується в нас 9х, 4х мінус 15х дорівнює 120. 4х плюс 4х і плюс 9х – 17х, мінус 15х – 2х дорівнює 120. Звідси х дорівнює 60. Оскільки 60 – це всього книжок на трьох полицях, то маємо, що на трьох полицях стояло 60 книжок. Отже, у відповідь записали 60 книжок. А тепер домашнє завдання. Розв'яжіть рівняння і задачу. У 4 бідони розлили молоко, у перший бідон налили 30% усього молока, у другий 5 шостих того, що в перший, у третій на 26 літрів менше, ніж у перший, а в четвертий на 10 літрів більше, ніж у другий. Скільки літрів молока розлили в 4 бідони? Задачу розв'яжіть за допомогою рівняння. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Лунає дзвоник. До побачення!